Дев'яте середина XI століть увійшли в історію Північної Європи під назвою епохи вікінгів. Це був час, коли набіги племен північних народів поступово переростали в завоювання, а королівства, які самі ще недавно перестали бути варварськими, жахалися дикості сіверян. Слово «вікінг» ймовірно походить від слова «вік» – бухта, порт. У таких бухтах північні моряки збиралися перед черговим рейдом. Однак можливі й інші тлумачення цього слова. У Західній Європі вікінги були відомі як нормани, північний народ. В Англії всіх їх називали данцями, включно з норвежцями та шведами, а на Русі – варягами. Перші напади вікінгів відбулися в кінці VIII століття, а незабаром такі розбійницькі набіги стали справжнім лихом для прибережних районів Англії, Ірландії, Франкського королівства та південного берега Балтійського моря. Стрімкі напади безжальних язичників наводили жах на місцевих жителів, які не могли дати їм гідну відсіч. Дійшло до того, що духовенство, вважаючи нормандські набіги Божою карою за людські гріхи, склало нову молитву «Боже, врятуй нас від люті норманів». Поступово правителі країн, що зазнавали нападів, змогли організувати берегову охорону. Тепер не завжди, але часто загону місцевого феодала вдавалося прибути на місце вчасно і відкинути розбійників назад в море. Деякі королі навіть намагалися перенести війну на землю вікінгів. Це змусило датських королів почати будівництво лінії укріплень під назвою Даневірке – Данський вал, яка захищала півострів Ютландію з півдня. Згодом нормани почали не тільки грабувати прибережні землі. Від розбійницьких набігів вікінги перейшли до колонізації захоплених земель. Звичайно, це не означає, що грабіжницькі походи припинилися, але тепер нормани почали час від часу захоплювати вже не власність інших народів, а їх землі. Данці й норвежці повністю заселили острови на північ від Британії, включаючи Ісландію. Згодом з'явилися нормандські поселення в Гренландії, клімат якої в ті роки був більш м'яким. Згідно з останніми археологічними знахідками, деякі групи вікінгів досягали навіть Північної Америки. Похід у Вінланд, як називали Америку, вікінгів на чолі з Еріком Торвальдсеном, тобто Рудим, і Лейфом Еріксоном, описаний в давньоскандинавських легендах, сагах. У IX, на початку X століть, нормани захопили значну частину Ірландії, заснувавши там кілька своїх королівств. У IX столітті варяги, переважно шведського походження, брали активну участь в утворенні давньоруської держави. До кінця IX століття данським вікінгам вдалося захопити частину Англії. Незважаючи на всі зусилля, англосаксонському королю Альфреду вдалося лише зупинити данський наступ, але не відтіснити загарбників назад за океан.
На рубежі 9-10 століть нормани захопили землі на півночі Франції. Франкський король, не маючи сил вигнати загарбників, вважав за краще визнати їх владу. Він запропонував вождю норманів стати васалом короля з титулом герцога. Так, на півночі Франції виникло нове герцогство Нормандія на чолі з могутнім вікінгом Хрольфом Пішоходом, що взяв за дружину доньку франкського короля. Нормандські герцоги були лише на словах його васалами. По суті, вони були повністю самостійними правителями та проводили власну політику. Так, наприклад, в кінці 9-го на початку 10-го століть вихідці з Нормандії здійснили ряд завоювань і захопили південь Італії та Англії. Британські острови здавна приваблювали норманів. Не раз вони намагалися утвердитись на цих землях. Спочатку для служіння англійським королям наймалися данські та норвезькі конунги. В Англії найманців з-за моря високо цінували та щедро оплачували їх послуги. Поступово плата за послугу переросла в побори, безпосередньо зібрані норманами з населення. Ці реквізиції навіть називали данськими грошима. У 1016 році англійський престол зайняв норвезький король Кнут, а незабаром після цього він став і королем Данії. У 1028 році він домігся повної влади над Норвегією. Таким чином, до середини XI століття виникла держава Кнута Великого. Території, що входили до складу цієї держави, були розділені величезними відстанями. Через це влада Кнута була внутрішньо крихкою. У 1042 році, незабаром після смерті правителя, нормани втратили спочатку Англію, а потім і Норвегію. Остання спроба возз'єднати Англію та Норвегію була здійснена норвезьким королем Гаральдом Гардрадою або Суворим. Цей вікінг користувався славою знаменитого та прославленого воїна. В юності він брав участь у багатьох набігах на землі Східної та Південної Європи. Служив в армії Константинопольського басилевса, потім воював на Сицилії та в Італії. Великий князь Київський Ярослав Мудрий видав за нього заміж свою дочку. У 1066 році Гаральд висадився в Англії, але зазнав поразки від армії англійського короля. Іронія долі полягала в тому, що всього через 2 тижні недавній переможець Гаральда сам зазнає поразки від норманів, що переправились через Ла-Манш з Нормандії. В 1069 році нормани в черговий раз спробували висадитись в Англії, але це була вже не стільки спроба завоювання країни, скільки черговий грабіжницький набіг. Отримавши викуп, вони розійшлися по домівках. На цьому завоювання вікінгів припинилися. Походи норманнів можна вважати останньою хвилею великого переселення народів.
Подібно до того, як германські та слов'янські племена в V-VI століттях, починаючи з грабіжницьких набігів на Римську імперію, потім переселялися на завойовані землі, так і нормани в IX-XI століттях, не обмежуючись набігами на європейські країни, перейшли до захоплення земель і створення власних держав. Такою державою було, наприклад, королівство Сицилія. Однак друга хвиля мала серйозні відмінності від першої. Так, в V-VI століттях варвари брали участь в руйнуванні вже застарілої рабовласницької Римської імперії, тому вони не стали підлаштовуватися під порядки, які існували в цій імперії, а зламали їх і змусили населення завойованих земель жити за новими звичними для варварів нормами. Звичайно, життя незабаром змусило самих загарбників почати змінювати родовий уклад життя, але повернення до стародавнього рабства не відбулося. Під час другої хвилі переселення народів в IX-XI століттях вікінги вступили в зіткнення з новим феодальним ладом. Нормани не змогли його знищити, тому вони пристосувалися до феодальних порядків. На захоплених землях вікінги дуже швидко стали жити за законами феодального суспільства, навіть якщо нічого подібного на батьківщині не було. Дійсно, Данія, Швеція і Норвегія, батьківщина норманів, розвивалися далеко від центрів стародавнього світу, античної культури та перших варварських королівств. Найкращі географи стародавньої Греції та Риму мали досить туманне і приблизне уявлення навіть про північну Німеччину, а землі, розташовані на північ від гирла Рейну, здавалися їм суцільною білою плямою. Феодальні варварські королівства також не відразу вступали в контакт з країнами Скандинавії, тому північні народи, які не бачили, як живуть їхні південні сусіди, порівняно довго зберігали залишки родових відносин. Період становлення феодального ладу, який закінчився в Західній Європі до 9-10 століття, в Скандинавії затягнувся до 12-13. Та й сам феодалізм в Данії, Швеції та Норвегії був особливим, на відміну від феодальних порядків у Франції та Німеччині. Так в Скандинавії панщина та селянська залежність не були масово поширені, а в Норвегії цих явищ не існувало зовсім. Найпростіше пояснення цьому полягає в тім, що в Скандинавії мало родючих земель, на яких можна розвивати сільське господарство. Отже, селянських земельних наділів, панських полів та феодів в цих країнах майже не було. В результаті права феодалів були більш обмежені, а феодальна ієрархія менш виражена. Так, наприклад, на північному острові Ісландія феодальні відносини не розвивалися зовсім. До 60-х років 13 століття, коли острів захопила Норвегія, Ісландія залишалася країною вільних селян, керованих радами старійшин.
Відмінності скандинавського феодалізму від європейського були пов'язані з особливостями природи, суворим кліматом, переважанням гір з невеликою кількістю земель, зручних для орного землеробства. Але тут, на цих землях, важливу роль відігравало скотарство. А в лісових районах і на півночі, в тундрі, були поширені полювання на хутрових звірів і оленеводство. На узбережжі скандинави займалися рибальством. З давніх часів жителі Данії, Швеції та Норвегії, тобто північних територій, оточених морями, були вправними корабелами та моряками. Основну частину населення скандинавських країн становили підневільні землероби, скотарі, мисливці й рибалки. Кожна сім'я мала своє господарство. Вільні селяни, бонди, жили або в невеликих селах в Данії і Швеції, або в окремих господарствах в Ісландії та Норвегії. Важливу роль серед скандинавів грали збори бондів, що нагадували народні збори західноєвропейських країн. На цих засіданнях вершили суд, розв'язували суперечки, укладали різні угоди. Згодом в житті скандинавських народів зросло значення знаті. Джерелом її могутності були перш за все стада великої рогатої худоби, торгівля і особливо багатства, захоплені в морських подорожах і набігах. Там, де знать мала земельні володіння, вона використовувала працю рабів, на яких перетворювали полонених, захоплених в набігах, а іноді й працю збіднілих бондів. На півострові Ютландія та в південній частині Швеції, де було більше земель, придатних для землеробства, ніж в північних районах, існували вотчини з панськими землями. З ростом могутності знаті з одного боку та підпорядкуванням їй частини бондів з іншого, у норманів почали виникати передумови для формування держави. Походи вікінгів прискорили цей процес, але перші скандинавські королі, конунги, ще довгий час залишалися більше воєначальниками норманів, ніж королями, в звичному для жителів Західної Європи розумінні. Однак поступово й в цих північних країнах формувалася державна влада. Таким чином, в Данії феодальна держава сформувалася до кінця IX століття. У Норвегії королівська влада зміцнилася й утвердилася в IX-XI століттях. Однак незабаром Норвегія була включена до імперії Кнута Великого. Подальший розвиток норвезької держави тісно пов'язаний з королівством Данія. У Швеції деякий час існувало два королівства, і тільки на початку XI століття країна була об'єднана в єдину державу. Але навіть в XII столітті влада шведського короля залишалась обмеженою. Прагнучи зміцнити свої позиції, конунги намагалися спертися на християнську церкву. Але прийняття християнства жителями Північної Європи наштовхнулося на запеклий опір селян і родової знаті. Противники нової релігії вважали, що тільки традиційні вірування можуть захистити їх незалежність від претензій королівської влади. Тому боротьба проти зміцнення держави часто велася під прапором боротьби за збереження старої віри.
Норманам, як і всім германським народам, було притаманне особливе бачення світу. Для кожного з них було природно відчувати себе частиною роду, а рід вважався в свою чергу частиною навколишнього світу. При цьому, як і стародавні греки, вікінги вірили, що боги живуть поруч із ними на землі. Із зрадливим богом вогню Локі, наприклад, можна було посваритися так само, як і з конунгом сусіднього племені, а верховний бог Одін міг запросто завітати в оселю на нічліг у вигляді мандрівного старця. Фантазія норманів заселяла пагорби, ліси, гори та річки злими тролями, велетнями, чудовиськами-перевертнями, драконами, ельфами, чаклунами та феями. У легендах боги та людські герої постійно боролися зі злими силами. Герої та персонажі цих легенд були суворими, а часом і жорстокими. Тому в сагах, які поширювались через мандрівних співців скальдів, їх образи часто були страшними та похмурими. Можна сказати, що вікінги жили війною. Війна приносила їм нові багаті землі та щедру здобич, тому їх саги були наповнені натиском, енергією та жадобою до слави, перемоги і звитяги. Головний бог войовничих норманів – Одін. Він є повелителем бурі, вихору, війни та мудрості. І в той же час ватажком небесного воїнства, конунгом всіх богів, що веде їх в бій проти ворога. При цьому Одін є власником чарівного залу Вальгалли, в який після смерті потрапляють душі полеглих в бою хоробрих чоловіків. У день Рагнареку, останньої битви між добром і злом, ці душі поповнять ряди Одінового воїнства. Тому вікінги намагалися загинути в бою, щоб після смерті дістатися Вальгалли та в майбутньому допомогти своєму богу. Одін віддав своє око задля того, щоб пізнати найвищу мудрість. На його плечі сидить віщий ворон. В боях Одіну допомагають войовничі крилаті діви, валькірії, які також супроводжують душі відважних у Вальгаллу. Інші боги були не менш колоритними. Бог грому та блискавки прямодушний Тор зі своїм молотом, богиня кохання та родючості Фрейя, що їздить на колісниці, запряженій котами, та інші, згадані у старшій Едді, збірці пісень, що дійшли до нас з Ісландії. У норманів були свої уявлення про те, що є добрим та славним, а що є поганим та ганебним. Особливе значення для них мали такі поняття, як вірність вождю і роду, військова хоробрість. Крім того, дуже важливими були ритуали та церемонії. Ворога можна і треба було обдурити, і це навіть вважалося гідним воїна, нехай ворог сам пильнує та не ловить гав, але порушити клятву, дану навіть найлютішому ворогові, відповідно до ритуалу, було немислимо. Адже за обрядом в якості свідків клятви закликали богів, отже порушник ображав не скривдженого, а саме їх. Нормани, як і решта варварів, не вважали за потрібне стримувати свої почуття. Якщо раділи, то від душі, якщо сумували, то не соромились сліз.
Християнська церква змогла закріпитися в Скандинавії тільки в кінці X – на початку XI століть. Ще в XII столітті у північних народів зберігалися язичницькі культи, і все ж з розвитком феодалізму вплив християнства зростав. Церква отримувала щедрі грошові та земельні дарування від королів, і навіть на початку XII століття змогла заснувати скандинавське архієпископство. Так впала одна з останніх твердинь язичництва в Європі.